Вітаю, вельмишановне панство. Вирішив зняти таке відео на рахунок тяг донфенговських чи шифенговські подовжені. У нас в Телеграм є група. Хто ще не приєднався, будь ласка, приєднайтеся, посиланнячко на групу буде в описі. І там обговорюється, ну, верніше, ще не обговорюється, а задалося таке питання, наскільки вдовжити тяги, наприклад. Чи як там, я вже не пам'ятаю. Але получився такий коментар, що я вдовжив шифенговські тяги на п'ятнадцять сантиметрів і вони нічим не гірші донфенговських. Розказую, я шифенговські тяги не подовжував, вони в мене є в оригіналі. Я тільки приварив пластину, я вам зараз це покажу. Але я купив донфенговські тяги повністю навіску, з розкосами, з центральним гвинтом. Вона коштувала три тисячі. По-моєму, на такий сайт Трактор точка ю а, це не реклама, повідомляю <laughs> зразу, хто буде барабанити. Ні, ну, бо хтось запитає, де купляв. Купляв на трактор, по-моєму, на трактор так і називається він, чи як. Не пам'ятаю, чесно. Ніби там. І давайте я вам покажу в своєму відео раз і назавжди ми порівняємо. Ну, і, ну, порівнювати, в принципі, порівнювати нема що з чим. Це як палець з пальцем порівнювати. Судіть самі. Я зробив генеральне прибирання на тракторі, помастити і поставити її на заслужений відпочинок до слідуючого сезону. У мене картопля посаджена. Виникає часто питання, наскільки подовжувати центрального гвинта, цей гвинт до цих тяг. Так само ж і той, на таку ж відстань я подовжив. Дивіться. Я буду вам показувати, бо дехто може сказати, що ти розказуєш, а воно виглядає інакше. Ось дивіться, бачите, одинадцять сантиметрів разом з, з швами. Гвинт подовжений в мене на одинадцять сантиметрів, можна ще додати. Можна тринадцять було його подовжити. Ну, таке. Де, деколи він розкручується аж за короткий. Ці також тяги Dongfeng. Тепер переходимо. Я приніс одну тягу, ось цю, аби ви просто порівняли, бо так розказувати, показувати, воно не грає. А якщо ось порівняти, тепер дивіться на ту і дивіться на цю. Отаку. Ми зараз її поміряємо. Ну, товщина металу, довжина.
Довжина двадцять сантиметрів. Правда, Берта? <laughs> Каже. Довжина двадцять сантиметрів. Ці шістдесят, ці вісімдесят. Ну, повірте, я за рулеткою не буду бігти. Тепер товщина. Товщина ось цієї тяги п'ятнадцять і п'ять, і сім, ну шістнадцять міліметрів. Давайте візьмемо шістнадцять міліметрів з фарбою. п'ятнадцять. Приварив я знизу, їх гнуло однозначно. Приварив я знизу полоску товщиною десять міліметрів. Отаку полосочку. Тут все позрізав, гарно все проварив. Ну, по цій тязі зрозуміло. Так, тепер міряємо цю. двадцять міліметрів. Там двадцять один, так само, як і там шістнадцять. Коротше, п'ять міліметрів різниці. Як ви думаєте, друзі, на таку довжину, що ви додаєте п'ятнадцять сантиметрів до цієї товщини металу, і п'ятнадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів додано на цій товщині металу. Різниця між товщиною металу. Різниця між товщиною металу є? Звичайно, що є. Хто розумний, я думаю, у нього відпало питання, чи варто купляти ці тяги, чи краще подовжити ті. Чогось китайці не зробили довжиною вісімдесят сантиметрів, зробили шістдесят сантиметрів, і то їх гне. Ну, правда, з тою штукою знизу, з усиленням їх не гнуло, але все рівно їх може скрутити в бублик. Ці також гнуло, я їх рівняв, приварив ту штуку. Як ці гнуло, то ті буде й подавно гнути. Я приварив от теж ось тут ту пластину і перестало гнути. Плиту відео є, як я переробляв. Цю навіску, що я робив шарові пальці, також є. Треба ще ось тут відцентрувати, бо коли піднімається доверху навісне, воно трошки його напрягає. Треба чуть-чуть доверху це припідняти. Ну, таке відео вийшло, друзі. Я думаю, всім все стало ясно, всім все стало понятно. По-перше, ви порахуйте тепер, би ця картоплесажалка була на яблучках ось тут. Куди тут залізти? Ви бачите зараз, от я вагою дев'яносто шість кілограм Я сміло тут собі при піднятій навісці можу щось полізти, щось подивитися, щось покрутити, щось підчепити. Там я залізти не міг. Судіть самі, варта чи не варта. На рахунок центрального винта від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів подовжуйте. Тут залежно як з яким навісним. У мене той також само подовжений десь на таку відстань, десь десять, одинадцять, дванадцять, десь так. То не суттєво, воно регулюється. Ну, інколи, от картоплю я садив ось на таким регулюванням, бачите? Так що, якщо б він був ще на три сантиметри довший, чи на два сантиметри, воно якраз було би нормально, бо воно би зменшилося, повністю був би закручений, майже повністю. Все, я думаю, всім все ясно, все всім зрозуміло. А кому не зрозуміло, пишіть в коментарях, я ще раз поясню. <laughs> Я ще раз зніму відео, мені не важко. Але я розкажу, покажу, що кому ще цікаво, що я не показав, можливо, у мене і нема деякого відео, пишіть в коментарях. А хто не приєднався до телеграм-спільноти, групи в телеграм, будь ласка, приєднуйтесь, там цікаво, там корисно, там зручно, там весело. Кому не цікаво, може покинути спільноту, кому цікаво, залишиться. А на цьому все. В будь-якій ситуації завжди залишайтеся людьми. Бажаю вам миру, добра, злагоди. Того, чого ви бажаєте мені, взаємно нехай вертається вам. І до скорої, до нової зустрічі в наступному відео. Відео буде з новиною, а якою, це ви побачите. До нової зустрічі!